Доброго ранку, діти! Ви всі добре знаєте народні обереги України. Це вишиванка, рушник, віночок. Послухайте, будь ласка, віршика саме про віночок. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили, у барвінку листя, аби довго жили, чорнобривців квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси і любові. У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в, і в достатку жити, а в червонім маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях за волю. Ще й різні квіти в нашім ріднім краї, їх веселе літо у вінок вплітає. Отже, сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. І я вам пропоную з кольорового паперу виготовити ось такі гарні віночки. Для цього нам необхідно взяти листочок будь-якого картону, будь-якого кольору, який у вас є, тарілочку, клей, пензлика, ножиці. Так. Спочатку нам треба вирізати із картону каркас нашого майбутнього віночка. Тому ми беремо до картону, прикладаємо тарілочку, обводимо і вирізаємо. Так. Ось у нас повинен отриматись такий каркас, бачите? Схоже на кермо, так? Це у нас буде майбутній каркас для нашого віночка. Так, з кольорового паперу можете попросити своїх батьків вам допомогти. Коли працюватимете одні, не забувайте, що з ножицями працюємо ми охайно, обережно, щоб не завдати собі ніяких пошкоджень. Отже, погляньте, я ось вирізала з червоного кольорового паперу такі маки, бачите, із чорною серединкою. Із синього та жовтого я вирізала ось такі волошки. Так. Ну і ось такі жовтенькі квіточки, бачите? Так.
І ще у нас стрічки на наш віночок. Спочатку ми беремо стрічки різнокольорові і приклеюємо їх на наш каркас. Вирізаємо ось такі, бачите, довгі полосочки. І приклеюємо їх до каркасу нашого віночка. Так, і остання стрічка. Так. Тепер беремо наші квіточки і по черзі приклеюємо їх по колу на наш віночок. Так. Ось погляньте, який гарний оберіг з кольорового паперу, віночок у мене вийшов. Тож чекаю на ваші роботи. До наступних зустрічей!